Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Поки ми з вами по копійці збирали на двадцятирічні пікапи для наших воїнів, суддя з Харкова Світлана Муратова придбала собі новенький позашляховик, пише Шнайдер. З Харкова, який кожен день розстрілюється, і неабиякий елітний Land Rover Defender за два мільйона шістсот тисяч гривень. В самий розпал війни авто майже за три мільйона. Це просто не вкладається у мене в голові, просто не вкладається. бі ем ве, Mercedes, Porsche, Land Rover. Вони беруть у собі найкраще та найдорожче, а ми, а ми і далі будемо допомагати нашим героям та жити від зарплати до зарплати, від пенсії до пенсії, бо не можемо по-іншому. А вони, вони, певно, можуть. В той же час Залужний в шоці. Кріт за кротом, зрадник за зрадником, нові розробки. Суддя, який приймав рішення вигідні Єрмаку таку, виявився з російським паспортом. Телеграм-канал «Страсті» пише, ніколи такого не було і знову щойно відшумів скандал з заступником голови Нацполіції Дмитром Тишликом, який звільнився через російський паспорт своєї дружини, як російського крота виявили у судовій гілці влади. ес бе у з'ясувала, що голова Вищої кваліфікаційної комісії суддів Роман Ігнатов теж має російське громадянство. Наразі голова ве ка ес готує брифінг, на якому вочевидь озвучить низку виправдань із серії «Не мав іншого виходу, так було безпечніше» тощо. Спочатку він взагалі стверджував, що у нього немає ніякого російського паспорту, мовляв, він того, як його радянський документ утратив чинність з розпадом Союзу, він отримав паспорт з тризубом, але в ес бе у копнули глибше і, дивись же, таки знайшли червоного орла у суддівській мантії. Але ж дозвольте, Ігнатов обіймає цю посаду з червня дві тисячі двадцять третього року, тобто обирався майже через півтора року після повномасштабного вторгнення. Дуже складно повірити, що при його обранні ніхто не звернув увагу на таку дрібницю, як російський паспорт. Значить, або свідомо закрили на це очі, мовляв, ну що тут такого, або навіть не хочеться про таке думати, навмисне запустили російського крота в один із ключових органів суддівського самоврядування. Ігнатов не перший і, підозрюємо, не останній представник суддівського корпусу, який має російське громадянство. Червону книжечку з двоглавим орлом раніше виявили голови касаційного господарського суду Богдана Львова, колишньої судді Верховного суду Валентини Сімоненко, низка суддів на сході та півдні України, а скільки їх іще таких сидять по куточках, сподіваючись, що їх не помітять. А взагалі цікаво, як почуваються власники російських паспортів на державних посадах в Україні. Нічого не муляє, адже те, що було цілком прийнятним до дві тисячі чотирнадцятого року, дуже небажаним після дві тисячі чотирнадцятого року, стало зовсім вже аморальним після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Високопосадовець або члени його родини, власники російського громадянства стають украй вразливими для впливу російських спецслужб, який розповсюджується не лише на їхнє приватне життя, а на рішення, які вони приймають від імені України. А значить, завдання спецслужб виявити та викорінити з державної системи України, поліції, прокуратури, Державної служби судової системи російських кротів. Щось нам підказує, що їхні прізвища добре відомі тим, кому треба. Принаймні, папка на столі у Залужного СПУшник перед смертю встиг її передати, а там компромат на всіх російських кротів пора викорінювати. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.